Розвиток бізнесу та збереження культурної спадщини. Ткацьке ательє «Вандра Рагз» було засноване Ларисою Боден у дві тисячі шостому році в місті Каховка, що в Херсонській області. За цей час команді вдалося створити унікальне авторське виробництво ручних килимів, відомих у щонайменше двадцяти дев'яти країнах світу. Проте в дві тисячі двадцять другому році підприємство було змушене евакуюватися з небезпечної території та знайти прихисток на мальовничій Косівщині.
Дуже було важко, коли ми переїхали сюди, тому що ми не могли перевести все своє обладнання, всі свої запаси з Каховки. Тому ми переїхали, от те, що влізло в десять тонн машину, те ми, те ми і вмістили, з тим, з тими набутками ми переїхали на Косівщину. Ми продовжуємо. І сама наша, наша саме унікальність нашого підприємства, що ми працюємо по індивідуальним замовленням. Е, можливо, ви побачите, що там, ну, техніки повторюються, але жоден килим у нас не повторюється. І якщо ви зробите замовлення саме у нас на виготовлення килима, він буде один, єдиний в цілому світі.
Попри величезні труднощі, зокрема перевезення багатометрових ткацьких верстатів, підприємство активно продовжило свою роботу на Прикарпатті, заручившись підтримкою дванадцяти працівників ательє, які також переїхали в тилову область. Серед них Людмила Атаманенко.
Перше у нас уїхали верстати, бо, бо потрібно було десь їх облаштовувати. А потім вже ми, всі дівчата, ткалі, родини, хто хотів виїхати, нам запропонували приїхати в Косів.
Основний напрям роботи ательє – виготовлення килимів ручної роботи за індивідуальними запитами бізнес-клієнтів. Підприємство працює в багатьох техніках, розширюючи асортимент форм, фактур і дизайну.
Технік у нас дуже багато. Починали ми зовсім з, з декількох технік, да? Ну, можливо, там п'ять було технік, то зараз у нас вже, напевно, сто п'ять технік, не побоюсь цього вже слова, да? І дизайнерські килими. Наразі у нас є вже сімнадцять верстатів, і це починаючи від півтораметрових до самого великого, нашого семиметрового. Тобто є і п'ятиметрові, чотирьохметрові, маленькі, я навіть не рахую, маленькі верстати, які використовуються виключно для виробництва зразків.
У новому місті команда відновила роботу. Відремонтувала приміщення, встановила теплові насоси, зібрала верстати, залучила до роботи випускниць місцевого інституту мистецтв та навчала нових майстринь із громади.
До Франківщини переїхали на початку війни. Тут працюю вже півроку. Спочатку, ну, я знала про килимарню, що вона з Каховки, але якось не наважувалась. Спочатку було важко, було страшно, але з часом сподобалось і Зараз є зах... ну, в захваті і хочеться щось створити і творити.
Завдяки участі у грантовій програмі «Рестарт для В П О» підприємство «Вандра Рагз» втілює новий етап розвитку – виготовлення масштабного ткацького верстата, який дозволить розширити виробництво, працювати з великими дизайнерськими проєктами та використовувати складніші ткацькі техніки. Освітня грантова програма «Рестарт для В П О» втілюється Айрекс у партнерстві з громадською організацією «Easy Business» у межах проєкту «Єднання заради дії» та за підтримки Державного департаменту С Ш А.
Вона допомогла нам від, відтворити гобеленовий верстат, саме гобеленовий верстат, тому що ми маємо три гобеленові храми. І, скажімо, деякі моменти там досить фізично важко для дівчат. Тому саме цей верстат нам допоможе прискорити і облегшити роботу.
«Рестарт для В П О» – це освітня грантова програма для підприємців з-поміж В П О, що поєднує навчання, менторство та фінансову підтримку. У межах програми бізнеси отримали десять тисяч доларів гранту, працюють над стратегіями розвитку, підвищують конкурентоспроможність та експортний потенціал за підтримки провідних бізнес-менторів. Ательє «Вандра Рагз» є яскравим прикладом незламності українського народу. Адже попри всі труднощі підприємство продовжує свою діяльність, надає робочі місця, сплачує податки та зберігає культуру. А допомагають їм в цьому такі грантові програми, як «Рестарт для В П О», дозволяючи реалізовувати масштабні задуми та ідеї.